Анатолій Панасенко був переможцем ще першого чемпіонату України з більярду серед людей з обмеженими фізичними можливостями. Чоловікові уже сімдесят шість, але він й досі обігрує молодих спортсменів. Більярд для нього не просто розвага.
Це і мислення, логіка, треба обдумати, який де зробити удар. Ну і це коректний, інтелігентний спорт, при якому отдаєшся спокійному відпочинку.
Офіційних змагань з більярду для людей з обмеженими фізичними можливостями не було уже три роки. Аби відновити таку практику, організували відкритий всеукраїнський турнір. Взяли участь у ньому спортсмени з восьми областей. Для них подібні заходи – можливість самореалізації.
Так держава зробила, що крім пенсії, яку вони мають, практично е, десь себе реалізувати вони не можуть. В єдиному, на жаль, виді діяльності це спорт високих досягнень, який показує наша паралімпійська і дефлімпійська збірні результати, де дійсно ці люди з особливими потребами можуть це повністю реалізувати і бути, і відчувати себе не лишнім в цьому е, суспільстві.
Організатори зазначають, знайти кошти на фінансування подібних заходів дуже складно. Доводиться довго шукати спонсорів та меценатів, проте результати того варті.
Вони не замкнуті, по-перше, вони не вдома сидять, а спілкуються. Багато приїхали з центральної України, з Києва, Вінниці, Житомира, Хмельницького, Львів. І наші спілкуються з ними, беруть контакти, і так вони духом общаються.
Аби люди з обмеженими фізичними можливостями, яких лише в Ужгороді близько шести тисяч, могли професійно розвиватися, створять спортивно-реабілітаційний центр. Також планують організувати змагання з плавання, тенісу та риболовлі.